А далі, як кажуть, новини спорту. Висвітлювати хід юнацької зимової олімпіади за бюджетний кошт доручили випускниці журфаку та знайомій колишнього регіонала та спортсмена Сергія Бубки. Таке рішення виніс очолюваний ним Національний олімпійський комітет. На тендер подавалось і українське суспільне телебачення «Перший канал», але на державну підтримку навіть в такому вигляді, схоже, навіть шансу немало. Пропозицію НТКУ одразу відсіяли за формальною причиною. Максим Савчук продовжить.
Аеропорт Бориспіль зустрічає юнацьку олімпійську збірну України, яка повернулася з других зимових юнацьких Олімпійських ігор, що відбулися в Ліллехаммері. Українська збірна завоювала три нагороди по одному золоту, сріблу та бронзі. Але телепрограми про хід змагань український глядач міг спостерігати у не дуже зручний час – до 9 ранку чи близько 12 ночі в ефірі каналу «Ера», який транслюється на Першому. Перший, який міг надати кращий час, такого права не отримав ні на виробництво програм, ні на трансляцію. Як же так трапилося? Торік, 30 січня, Національний олімпійський комітет оголосив тендер, за результатами якого мали визначити, хто забезпечить виготовлення програм і репортажів із юнацьких Олімпійських ігор в Ліллехаммері для української аудиторії. Але результати дещо приголомшили Національну телекомпанію України, єдиного українського суспільного мовника, який традиційно транслює олімпійські змагання та виготовляє тематичні програми, просто не допустили до тендеру. Юристи Першого переконують, це сталося з формальних причин.
Нами не було надано відомості з ЄДРПОУ, Єдиного державного реєстру підприємств організацій України. Проте нами було надано розширений витяг із Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Це фактично одна й та сама інформація, чи чимось вона відрізняється?
Навіть вона більш того, що вона повністю ідентична.
Найкращою Національний олімпійський комітет визнав пропозицію навіть не іншої телекомпанії чи окремого продакшену, а фізичної особи-підприємця Ганни Афанасенко, яка нещодавно закінчила журфак і не мала досвіду виконання роботи такого рівня. Протягом Олімпіади Ганна Афанасенко виробляла програми, які виходили на телеканалі «Ера» на частоті Першого. Чим можна пояснити такий успіх? За даними інтернет-видання «Наші гроші», Ганна Афанасенко є донькою Олега Афанасенка, підприємство якого вже неодноразово освоювало тендерні гроші Олімпійського комітету, зокрема за часів Януковича. Олег Афанасенко є продюсером дружини екс-нардепа Олега Радковського, який разом із президентом Національного олімпійського комітету Сергієм Бубкою входили в наглядову раду НСК «Олімпійський».
Ганна Афанасенко заявила, що давно особисто знайома з Сергієм Бубкою. І хоча це її перша перемога на тендері такого рівня, Ганна зазначила, що насправді працює з Національним олімпійським комітетом уже не перший рік.
А ви особисто Сергія Бубку знали до того чи ні?
Ну, конечно, я уже работаю с Олимпийским комитетом не первый год и как бы знаю это все, ну.
При цьому вона заперечує, що це допомогло їй отримати право висвітлювати події юнацької олімпіади.
Да, нет, я не могу сказать, что это как-то все связано, честно говоря, потому что я этим занималась сама лично, и никаких тут, ну, договоренностей точно нету.
Схеми намагалися зв'язатися із президентом Національного олімпійського комітету Сергієм Бубкою, щоб запитати, чи не товариські відносини з Ганною вплинули на рішення Олімпійського комітету. Але він на час підготовки цього матеріалу, як повідомила прес-служба, перебував за кордоном і на наші дзвінки не відповідав. А віце-президент Олімпійського комітету Володимир Бринзак заявив, що не може пояснити, чому національну телекомпанію не допустили до торгів. Він не опікувався цим напрямком.
Ні, я не в курсі, не приймав участь в цьому процесі, навіть від вас тільки почув.
Ага, зрозуміло. А ви не знаєте пані Афанасенко, вона часто співпрацює із НОКом?
Не знаю, я за цим не слідкував.
Тим часом юристи національної телекомпанії очікують засідання антимонопольного комітету, на якому розглянуть скаргу про порушення законодавства у сфері державних закупівель.
Орган оскарження скаргу до розгляду прийняв. Тобто, ну, це вже частково підтверджує, що наша <laughs> позиція права.
Однак навряд чи результати її розгляду якось вплинуть на ситуацію. Договір з Афанасенко, попри наявність скарги, вже було укладено.
Договір не може бути укладений раніше, ніж через 10 днів з публікації оголошення цього про акцепт саме для можливості оскарження цієї процедури закупівлі. Проте 19 числа, тобто в межі не встановлені законом на день раніше, ніж встановлено законом, Національний олімпійський комітет подав вже оголошення про результати, чим, ну, повідомив всіх про те, що в них вже договір цей укладений.
У свою чергу міністр молоді та спорту Ігор Жданов лише руками розводить. Каже, хоча гроші й бюджетні проходять через міністерство, контролювати те, як ними розпоряджається Національний олімпійський комітет, він не може.
Ми якби є розпорядниками бюджету вищого рівня, а є розпорядник бюджету нижчого рівня. Воно фактично йде на нас, але транзитом ми передаємо до бюджету Національного олімпійського комітету, і я не маю права вмішуватися в діяльність громадської організації. Але вони повинні поводитися з коштами відповідно до бюджетного кодексу і всіх от этих наших законів про державне закупівлі і так далі.
Ну а на інформацію, що перший скаржиться на умови проведення тендеру, Ганна Афанасенко відреагувала просто.
Ну, что я могу <laughs> сказать? Такая жизнь.